Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп на січень 2023 року для представників знаку Водолій. Якщо у вас сонце, місяць або асцендент знаходиться в Водолії, цей прогноз теж для вас підходить. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. В першу чергу хочу сказати, що Меркурій буде ретроградним в січні місяці, починаючи з початку місяця до 18 січня. І Меркурій знаходиться у вас в 12-му домі. А що таке 12-й дім? 12-й дім – це взагалі дім завершення, дім, коли закінчується один етап в нашому житті і починається інший. Це коли добре, наприклад, поїхати кудись на відпочинок, добре по цьому дому, наприклад, працювати з психологом, вирішити пройти терапію психолога, декілька сеансів взяти, курс. По цьому дому дуже добре позбуватися непотрібних речей вдома, навести порядок. І взагалі період ретроградного Меркурія – це період, коли часто все відміняється і переноситься, тому, водолії, будьте до цього готові. І ще хочу вам нагадати, що в цей період не варто купувати техніку, підписувати документи і починати робити щось нове, наприклад, йти працювати на нову роботу, тому що зазвичай по ретро Меркурію це може тривати недовго, або це швидко закінчиться, або ці умови, які прописані в договорі, не будуть відповідати якби дійсності. От так, але після 18 числа Меркурій вже піде в прямий рух, і він далі залишиться у вас в 12-му домі до кінця місяця. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Марс. І Марс теж буде ретроградний в січні місяці. Почав він свою ретроградність ще з 30 жовтня 2022 року і буде ретроградним до 12 січня 2023 року. І Марс у вас знаходиться в п'ятому домі. А п'ятий дім – це дім любові, дім наших дітей, дім бізнесу. І про що взагалі говорить ретроградний Марс?
Він говорить про те, що потрібно закінчити справи, які були в минулому. І це може у вас стосуватися вашого бізнесу. Можливо, ви щось зробили і не доробили там, в тих справах. І зараз вам необхідно до цього повернутися і завершити все. Можливо, це буде стосуватися ваших дітей, можливо, в їхньому житті потрібно здійснити певні трансформації. А починаючи з 13 січня, Марс вже перейде в прямий рух, і це додасть вам активності. Ще одна планета, яка перебуває в січні в ретроградному русі, це планета Уран. І Уран вже багато років знаходиться в знаці Телець, і це для вас четвертий дім, а четвертий дім відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання, і за переїзди, до речі, теж. І як це може для вас програтися? Уран – це планета, яка любить руйнувати все старе і будувати нове. Можливо, коли до кінця того, як Уран закінчить свій рух, це для вас проявиться так, тому що він буде в Тельці ще до 2026 року. Можливо, ви зміните місце свого проживання, чи купите собі нове житло, переїдете. Так для вас може програтися. І взагалі планети дають нам фокус в перші 3 тижні січня на минуле. Тобто вони нам говорять, спершу необхідно доробити всі справи в минулому, а потім рухатись в майбутнє і входити в новий рік. Ще що нас чекає? Венера весь місяць, починаючи з 3 січня до 27 січня, буде перебувати у вашому першому домі. Вона буде знаходитись в знаці Водолій. І це супер для вас становище, тому що Венера буде вам давати успіх у всьому. Ви будете розкішно виглядати, у вас буде гарна зовнішність, вас можна буде помітити на вулиці, як ви йдете, бо буде таке враження, що ви просто сяєте. У вас буде успіх в роботі, успіх в грошах, успіх в доходах, тому що Венера в першому домі – це дуже класне становище. І ще нас чекає нас чекає повний місяць, який відбудеться 7 січня, і він відбудеться в знаці Рак, а це у вас по шостий дім, а шостий дім відповідає за роботу і здоров'я. Як може це для вас програтись? Це може програтись, що у вас якийсь етап закінчиться на роботі. Наприклад, ви були менеджером і вам говорять по цьому повному місяці, що вас, наприклад, підвищують до начальника відділу, або ви, наприклад, по роботі вирішите, що тут ви вже, наприклад, працювати не хочете, а хочете перейти на іншу фірму, або хочете з цією діяльністю закінчити і хочете відкрити свій бізнес. Так для вас це може програтися. Або, наприклад, якісь питання по здоров'ю, ви вирішите піти перевіритись, якщо щось відчуєте, пройти чекап, це дуже добре робити. І потім 20 січня сонце входить в Водолій і в ваш перший дім, і це теж прекрасне становище, тому що починаються дні народження Водоліїв, вітаю вас. І ви будете просто сяяти, вам буде у всьому щастити, тому що сонце цілий місяць буде в вашому першому домі, в вашому знаці, знаці вашої особистості. І 21 січня відбудеться новий місяць в Водолії. Ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Сатурн, яка теж перебуває в вашому першому домі. І Сатурн наводить порядок. В першому домі це що стосується вас особисто, це навіть ваших планів. Тобто у вас все по Сатурну за останні 3 роки мало бути дуже структурованим. До речі, напишіть в коментарях, як вам проходження Сатурну по вашому знаку, тому що Сатурн – це планета дисципліни, порядку, тайм-менеджменту, структури. І як ви себе почували останніх декілька років, коли Сатурн проходив по вашому першому дому? Ще хочу сказати про планету Юпітер. Юпітер 21 грудня 2022 року перейшов в знак Овен і буде в Овні весь січень. І це для вас третій дім. За що відповідає третій дім? Третій дім – це дім документів, спілкування, це дім транспорту, дім поїздок на невеликій відстані. І по Юпітеру в третьому домі може бути так, що ви купите собі новий автомобіль, ви вирішите змінити машину, а по Юпітеру це завжди щось краще. Тобто, можливо, ви їздили на такому автомобілі, але по Юпітеру це буде кращий автомобіль, і у вас збільшиться коло вашого спілкування, у вас може бути більше спілкування, можливо, це ви підете на іншу роботу і у вас буде більше спілкування.
Також Плутон, планета, яка вже більше 15 років знаходиться в Козерозі, і це для вас 12-й дім, а 12-й дім – це дім трансформації, трансформації нас, трансформації нашої особистості. І ще весь січень Плутон буде знаходитись у вашому 12-му домі. І ще хочу сказати за планету Нептун, яка теж довго знаходиться у вашому другому домі, адже Нептун знаходиться в Рибах. І Нептун – це взагалі така планета мрій, фантазій, морів. І, можливо, у вас є певні ілюзії стосовно ваших доходів. Може бути так, тому що другий дім – це дім, який відповідає за доходи, за гроші. Будьте уважні, бо у вас може це так проявитись, ви можете думати, що вам запропонували роботу, і ви будете думати, що вам за нею оплатять таку-то суму, але ця сума може взагалі відрізнятись, тому все проговорюйте і читайте договори, які ви підписуєте. Ось такий січень на вас чекає, водолії. Дуже багато акценту буде на вашій особистості, на вашому першому домі, також на домі ваших доходів, на спілкуванні і на трансформації. Тому пишіть в коментарях, як пройшов ваш січень, а також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео.